Треба розуміти, і про це неодноразово говорили вже мої колеги, про те, що швидше за все ситуація буде розвиватися так, що будуть створюватися певні регіональні безпекові союзи, які будуть складатися з країн-членів НАТО і країн-не-членів НАТО. Ну і в такий спосіб також, знаєте, такі гібридні будуть виникати утворення. І, ну, для мене присутність, наприклад, іноземних контингентів на території України, ну, ми ж розуміємо, що зараз чисельність Збройних сил України, ну, вимірюється сотнями тисяч вояків. Це я кажу так доволі обережно. То ми ж розуміємо, що навряд чи західні країни готові або спроможні надіслати до України якісь безпекові контингенти військові, які були б співмірні, ну, і які б, долучившись до вже наявних, могли би якось докорінно змінити. Ну, відповідь очевидна, що, звичайно, що ні. Навряд чи ми можемо розраховувати, що на території України з'являться сотні тисяч польських вояків, чи французьких, чи британських. І про це насправді і не йдеться. Мова йде про те, що ми хотіли б, щоб наші західні партнери надали нам вдосталь суто технічних інструментів, надали той персонал, який необхідний для обслуговування цих технічних елементів, плюс наявність цього технічного персоналу було б своєрідною гарантією того, що росіяни не наважаться завдавати ударів по цих, власне кажучи, об'єктах, бо можуть постраждати якраз громадяни, члени країн НАТО, що в свою чергу може потягнути певні наслідки.